Друзі, всім привіт! сімнадцятого січня на Київстар ТБ стартував новий український серіал «Материнський інстинкт», тому пропоную поговорити про перші дві серії цієї історії. Але перед цим, будь ласка, поставте вподобайку, якщо вам цікавий такий контент. Дуже дякую. Що ж, давайте розпочнемо з того, що «Материнський інстинкт» – це адаптація корейського серіалу, права на який є у багатьох країнах. Його зйомки закінчилися за кілька днів до початку повномасштабного вторгнення, і майже три роки серіал лежав на полиці, очікуючи свого часу. Чи вартий він уваги? Звісно, що так, адже українська адаптація зберігає дух оригіналу, але додає власний національний колорит, що робить її ще більш близькою для нашого глядача. У першій серії ми познайомимося з головною героїнею Наталією Зарецькою, яка постає перед складним моральним вибором після трагічної втрати пацієнтки на операційному столі. Наталія могла допомогти їй, адже розуміла, що необхідно було негайно оперувати, але пацієнтка категорично відмовлялася через занадто малий термін вагітності. Час в цій ситуації відігравав дуже велику роль, його не можна було втрачати. І ситуація ускладнилася очікуванням підтримки та поради від викладача й коханого чоловіка Зарецької, Бориса, який зайняв відсторонену позицію. Цей випадок змусив Наталію не лише переосмислити свої професійні рішення, але й поставити під сумнів власні стосунки. Вона рве стосунки з Борисом, кидає все і переїжджає з Києва до Одеси на посаду за відділення одного з платних медичних центрів. У перший же робочий день Зарецька вступає в конфлікт з колективом, скасовує термінову операцію, призначену діючим за відділення Ващук, і сама встає до операційного столу, щоб зберегти жінці можливість стати матір'ю. Також в першій серії у клініці Наталія зустрічає колишнього однокурсника Артура, тепер вони працюють разом. В другій серії Артур допомагає Наталі знайти квартиру, а також розповідає про новий колектив. У відділення потрапляє відома співачка Світлана. У неї має народитися дитина з синдромом Дауна. Жінка занадто пізно дізналася про діагноз і приховує правду від свого чоловіка-олігарха. Світлана просить Наталію зробити так, щоб ця дитина не народилася живою, але чи погодиться лікарка на це? Артур вечеряє з Наталією в ресторані, в нього є до жінки почуття, але Наталія сприймає його лише як друга. Прощаючись, Артур серйозно їй говорить, що ще її поцілує, потім, якщо вона захоче, але Наталія сприймає ці слова в жарт.